Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на понеділок, сімнадцятого червня. Отже, бригади Азов і Буревій відкинули росіян біля Кремінної у Серебрянському лісництві. Поглянемо, як там розвиваються події на Лиманському напрямку і чому та ділянка фронту стратегічно важлива. Окрім того, наші військові затрофеїли ворожий танк «Бронесарай» і разом із екіпажем. Власне, дуже цікавий випадок на фронті. Так само сьогодні оглянемо, що в нас відбувається, зокрема, на Донеччині, де окупанти намагаються наростити свої наступальні дії. Ну і як розвивається ситуація у Вовчанську із оточеними росіянами у агрегатному заводі. Так само сьогодні розкажемо, покажемо. Там справді кілька сотень росіян потрапили фактично у котел, відрізані вони від основних сил і потихеньку вже здаються в полон. Є сьогодні і така інформація. Отже, розпочнемо наш огляд сьогодні із кадрів безпосередньо з боліт, із Липецька. І ГУР уже прокоментували цю нічну атаку. Йде мова про наліт дронів на місто Липецьк, на Липецьку область. Атаковано там було декілька важливих об'єктів, зокрема Новолипецький металургійний комбінат і місцевий тракторний завод. Обидва підприємства, як повідомляють у нашій розвідці, використовує агресор у військових цілях. І в районі зазначених об'єктів місцеві мешканці чули багато вибухів, а також роботу П П О. Про повітряну загрозу теж повідомили і місцеві губернатори, і Липецької, і Воронезької областей, що, мовляв, там летіли і вибухали дрони в обох регіонах. Атаки здійснювалися в декілька хвиль, були, значить, вибухи о другій ночі, потім о третій ночі і зовсім на світанку. Поки що уточнюють результати, наслідки цієї роботи, але по металургійному заводу в Липецькій області вже дрони прилітали, як і по тракторному заводу. Друзі, я також нагадую про лайки, про вподобайки, про коментарі під нашим відео. Не забувайте, будь ласка, проявляти таку активність. Все це дуже нам допомагає працювати. Лайк можна просто зараз поставити, перш ніж ми перейдемо до огляду подій на півночі Харківщини у Вовчанську. Зокрема, якраз рухаємося до карти. І тут у нас, власне, чекають загалом приємні новини. Отже, в районі Липців у нас росіяни ніде не просунулися. Нагадаю, що останні новини з минулого тижня полягали в тому, що нашим військовим вдалося відкинути окупантів від Липців північніше до села Глибоке, і фактично там уже зав'язалися бої, а, власне, про просування окупантів на південь вже не йдеться, вони такий свій потенціал наступальний тут вичерпали фактично. Що ворог постійно підкидає якісь резерви, можливо, спробують вони і перехопити ініціативу, але наразі перейшли до оборонних дій. Ну і подібна ситуація і в районі Вовчанська. Про Старицю, Бугруватку ми теж не чуємо нічого про спроби окупантів форсувати Сіверський Донець і тут наступати на Вовчанськ, скажімо так, із західного боку. Це окупантам не вдалося втілити. А в самому Вовчанську вони мало того, що загрузли у центральній частині міста, так і ще й здійснили таку доволі непродуману вилазку на агрегатний завод у промзону біля ріки Вовча, цей острівець, який тут з'явився ще минулого тижня, в принципі, і далі залишається відрізаним від основних сил окупантів, які перебувають у північній частині Вовчанська. Ну і фактично різні оглядачі, різні джерела пишуть про те, що тут на агрегатному заводі окупантів декілька сотень перебуває, хтось каже приблизно двісті, хтось каже приблизно аж чотириста, але всі сходяться на тому, що всі ці, значить, групи штурмів окупантів, які туди таки доповзли, не мають можливості ані проводити ротацію, ані відвозити поранених, ані постачання боєприпасів так само у них там перерізане від основних сил. Відповідно, вони оточені, вони відрізані. І оточені саме в сенсі тому, тому, що не можуть вийти і, власне, проводити будь-які нормальні видимі маневри у цій зоні, і фактично їх накриває постійно вогнем українських сил, які впритул тут перебувають, присутні по лінії ріки Вовча. Можливо, деякі штурмові групи українців заходять навіть в район агрегатного заводу і там зав'язують на ближній відстані стрілецькі бої. Цього ми сказати не можемо, але загалом, от, зокрема, оглядач Богдан Мирошников пише про те, що на агрегатному заводі і сьогодні окупанти поки що присутні. За минулу добу в них було щонайменше три невдалі спроби і одна більш-менш вдала невеликою групою прорватися до заводу з боку ворога, щоб з'єднатися. Ну, невелика група прорвалася і, відповідно, знову ж таки, вона приєдналася просто до оточених на заводі. Навряд чи там суттєво ситуацію змінили на свою користь після цього невеличкого прориву росіяни. І під час таких спроб загалом поповнюється обмінний фонд або статистика ліквідованих окупантів. Як пише оглядач Мирошников, скоріше за все, доля окупантів там визначена. Ну, або, значить, загинути, приєднатися до концерту Кобзона, до глядачів, або здатися в полон. Деякі джерела сьогодні вже пишуть про те, що здаються окупанти в полон. Є окремі факти невеликих груп, які почали виходити із піднятими руками. Ми будемо чекати на дані об'єктивного контролю, адже всі ці моменти мають бути зафіксовані із дрона і, відповідно, опубліковані. Тобто, якщо здача в полон відбувалася, то її, очевидно, зафільмували наші українські дрони. Костянтин Машовець пише про цю ситуацію на агрегатному заводі так само в деталях. Тобто, як це взагалі відбулося, як це склалась така ситуація, що кілька сотень окупантів, от, власне, опинилися відрізаними абсолютно від основних сил, і тепер найкращий для них вихід взагалі здатися в полон. Каже, що окупанти атакували доволі, так скажімо, самовпевнено, намагалися форсувати ріку Вовча, тобто це була така перша штурмова група, яка йшла, ну, ми можемо це побачити по карті, отже, власне, від північних оцих от ділянок Вовчанська, кварталів, Ворог намагався намацати місце, де вони можуть закріпитися. Агрегатний завод для цього загалом підходив, там міцні такі промислові будівлі, і вирішили використати це як свою фортецю. Вони думали, що зможуть налагодити коридор постійного постачання на агрегатний завод, а вже звідти будуть переправлятися через річку Вовча і от штурмувати, наприклад, цю зелену зону вже південніше цієї ріки, але не так сталося, як гадалося. Вони нарвалися на щіль, щільну, щільне вогневе ураження з боку українських позицій, сповзлися, хто міг, на агрегатний завод, де і засіли. Їх там приблизно під дві сотні, пише Машовець, у переміж живих, поранених і не дуже живих, власне, і вони всі хочуть там пити, їсти, курити, ну, крім того, хто вже не живий, ті вже нічого не хочуть. Їм потрібні патрони з гранатами. Що довше вони там сидять, то швидше все це в них закінчується. Деблокувати їх можуть з району, з боку районної лікарні через вулицю Шевченка. Поки, так би мовити, колеги утримують район ліцею номер два. Але якщо наші їх і звідти виб'ють, то ті, хто засіли на агрегатному, приречені. По суті, росіянам для того, аби пробити коридор до агрегатних або вивести їх звідти, треба у той чи інший бік подолати район будівлі міської ради, перетнути вулиці Леніна, ще не перейменованою, ймовірно, пробігтися Пушкінською, так само не перейменованою вулицею. І все це під щільним вогневим, вогневим впливом передових підрозділів Зе Ес У, які уважно відстежують ситуацію. І робити все це потрібно надзвичайно швидко. Адже ті, хто на агрегатному, довго не витримують і можуть поповнити собою героїчний літопис Ес Ве О, пише Машовець. Дві попередні спроби прориву, скажімо так, не увінчалися успіхом. Ну, отже, дійсно, пишуть декілька, власне, інформаторів, оглядачів про те, що а, дві спроби росіян прорватися на агрегатний завод були провальними. Тобто, фактично, з втратами окупанти відступили. Одна група таки невеличка, потім з третього разу прорвалася, але це принципово ніяк долю тих, хто заблокований, тих окупантів, які заблоковані на агрегатному заводі, не змінило. Відповідно, будемо чекати вже на здачу в полон, відповідно, і поповнення дійсно нашого фонду на обмін наших військових, які перебувають у російському полоні. Отже, біля агрегатного заводу Вовчанського розвиваються надзвичайно цікаві зараз події. Далі рухаємося до Куп'янського напрямку і південніше. Власне, вдалося фактично втримати усюди ситуацію за останні два-три дні в районі Сватового. Немає у нас просування, принаймні підтвердженого, і з обох сторін, в принципі, з ворожого боку теж немає даних про те, що десь в районі там Іванівки далі окупанти продовжують рухатися вперед. Тут минулого тижня ми посміялися над заявами росіян, що вони якісь неіснуючі села тут захопили, яких ніде немає, і ну, фактично вони не існуючі з вісімдесятих років. Ну, але бої тут тривали. Тривали і біля Іванівки, тривали і біля Берестового південніше. Не були спроби окупантів тут атакувати, але ніде фактично успіхів немає. А от на Лиманському напрямку є успіхи у наших військ. Це південніше, це теж межа стик вже Луганської і Донецької областей, між Кремінною і Ямполем. Ну, а саме, якщо бути точним, у Серебрянських лісах поблизу Сіверського Донця, ось де у нас блакитний цей з'явився такий клаптик, там відбулася успішна атака військ наших саме двох бригад Національної гвардії «Азов» і «Буревій». Вони спільно провели тут успішну операцію і зуміли відкинути ворога доволі таки серйозно у цих лісах. Ну, ліси це можна умовно назвати вже. Ви бачите, в якому стані там дерева після багаторічних боїв у кремінських лісах, так, хвойних цих насадженнях. І от ми бачимо, власне, як азовці тримають позиції і проводять далі штурмові дії, зачистку позицій ворога, власне, у цій місцевості і просуваються вперед. Отже, дванадцята бригада спеціального призначення «Азов» спільно із першою бригадою оперативного призначення «Буревій» Національної гвардії України провели наступальні дії в Серебрянському лісництві і, власне, тут відкинули ворога приблизно на кілометр по ширині фронту два кілометри, чим завершили один з етапів наступальних дій на своєму напрямку. Взагалі ця операція відбулася ще трохи раніше. Ем, говорити про неї от відкрито і офіційно Азов зміг лише тепер. Ну і, власне, Азов акцентує на тому, щоб передчасно не повідомляти про якісь просування наших військ, адже успіх він любить тишу, перемога так само. Перш ніж, от, власне кажучи, рапортувати, треба переконатися, що події, що позиції надійно закріплені, і ворога справді вдалося надовго відкинути ну, з цього району ведення бойових дій. Вже бачимо, що дійсно серйозний такий шмат нашої землі від росіян вдалося очистити нашим військовим. Ну а поруч біля Тернів і Ямполівки так само, в принципі, ситуація контрольована. Це та ділянка на Лиманському напрямку, де окупанти багато місяців активно наступали, а зараз уже шістдесят третя окрема механізована бригада підтверджує, що в районі Тернів і Ямполівки без змін. Тут відбуваються постійні артилерійські дуелі, постійно російська піхота закопується поблизу цих населених пунктів, але поки що ситуація контрольована, настрій у наших бойовий, порядок. Хоча є певні підозри і припущення, що ворог готується до активізації штурмових дій в районі Тернів і Ямполівки. Так само от у нас в районі Сіверська ситуація не За останні дні не змінилася. Ми пам'ятаємо, що окупанти дуже активно лізуть на Білогорівку. Це якраз село у Луганській області, така там цікава місцевість, крейдяні кар'єри такі, і відповідно росіяни постійно тут е, спалюють свою техніку, кидаються в атаки. вісімдесят перша бригада їх там зупиняє і нищить. Верхньокам'янське поруч теж окупанти пробували тут банзай атаки влаштувати і прорватися на Сіверськ. І також південніше це район, власне, Виїмки і залізниці, яка йде північніше в напрямку Сіверська. Тут окупанти мали певне просування за останній час. Отже, Сіверський район дуже активний, але те, що в Серебрянських лісах Азову раніше і якраз Буревію вдалося відкинути ворога, це має безпосереднє значення для Сіверська, оскільки тут окупанти прагнуть закріпитися по річці Сіверський Донець, от, власне, це їхня мета. І потім ще й з півночі нависати над Сіверськом, форсувати тут е, річку, де можна це зробити. Тому захист цього північного фактично флангу, він дуже і дуже важливий. Якщо ще Білогорівка вистоїть, то, звичайно, до Сіверська окупанти і досягнути теж ніяк не зможуть. Ну і важливо біля виїмки їх теж стримувати, адже з трьох боків ворог намагається в бік Сіверська рухатися. Цей район Сіверський важливий для оборони вже Слов'янсько-Краматорської агломерації, тому все підв'язано. Тактичні успіхи тягнуть за собою там оперативні різноманітні зміни, оперативні, стратегічні. Тому, насправді, ну, навіть ті невеликі зміни по фронту, які відбуваються, вони можуть мати згодом певне більше значення. Що стосується Часового Яру, то у нас продовжуються дуже тяжкі бої за саме місто Часів Яр. Продовжуються ці бої там же, де й минулого тижня, саме у східному мікрорайоні Канал. У нас приблизно по цій лінії, яку ми тут провели по карті. Маємо ми кадри, знову ж таки, тих міських боїв, які відбуваються безпосередньо у зоні міської забудови багатоповерхової мікрорайону Канал на сході Часового Яру. Бачимо, як наші військові тримають тут оборону, продовжують вести вогонь по ворогу, який наступає от там зі східних околиць, вже закріпилися там в межах кількох вулиць окупанти. От вони ведуть вогонь, по них прилітає теж із боку наших військових. Ну і часто ми бачимо, як діють у цьому мікрорайоні якраз наші військові, військовослужбовці зі спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки, вони теж там виконують місії такі зачистки окремих кварталів Часового Яру від ворога. Бої дуже тяжкі, фактично всі, хто задіяний в них або на цьому напрямку, пишуть, що просто справжнє рубілово тут відбувається, тобто дуже-дуже і складно ворога стримувати, адже росіяни сконцентрували тут чисельно серйозні такі переважаючі сили по, по числу, і в тому числі якраз десантно-штурмові підрозділи, В Д В і так далі.
Тут з боку ворога задіяні в цих штурмах, тому боротися з ними складно, але Часів Яр тримається, оборона тримається і жодного просування ворога за останній час тут не було здійснено і зафіксовано. Ну і далі рухаємося від Бахмутського напрямку на напрямок Покровський. І тут ми спостерігаємо, що в районі Очеретиного, в принципі, де була лінія бойового зіткнення, там вона і залишилася. В Новоолександрівці тяжка ситуація, тут тривають такі активні бої, адже ворог рветься до траси Покровськ-Костянтинівка, і розуміють окупанти, що це для них такий пріоритетний відрізок фронту. Отже, можемо глянути, як від чотирнадцятого числа тут змінювалася ситуація. Є тут якраз певне розповзання окупантів навколо Новоолександрівки. Ще за північну, північно-західну частину села йдуть бої, але окупанти закріпилися у лісопосадках північніше села. І це, ну, недобре, оскільки це збільшило якраз площу їхніх позицій, де вони закріпилися, і можливості, власне, розгортати наступальні дії навколо Воздвиженки і Лозуватського в різних, в різних напрямках. Ну і крім того, ще зміни у нас були за останній час у Новопокровському. Новоолександрівка, Новопокровське – це два села, які найчастіше звучали у хроніці різноманітних звітах за останній час. Тут окупанти намагаються рухатися в бік Новоселівки першої, але за останню добу їх тут було відкинуто і не дали закріпитися окупантам наші військові в районі Новоселівки першої. Це село оборонили, захистили. Зараз лінія проходить якраз фронту тут, де от ми її провели приблизно, може навіть трохи північніше, в районі якраз ставу цього водосховища, яке між обома селами розташоване. Взагалі в нашому генштабі вчора пізно ввечері написали, повідомили про те, що росіяни значно наростили свої зусилля на Покровському напрямку. І загалом, якщо по всьому фронту сто бойових зіткнень було зафіксовано, то лише на Покровському напрямку сорок, тобто майже половина бойових зіткнень – це якраз Покровський напрямок. Це ми не рахуємо навіть Курахівський, тобто Мар'їнку, Красногорівку, де теж дуже активні бої. І те, що ворог тут задіє все, що в нього є, це зрозуміло. Ми перераховувати засоби вогневого ураження зі звіту Генштабу не будемо, але якраз згадують Новоолександрівку, Новоселівку першу, Калинове, Сокіл, Уманське в контексті цих найбільш жорстких боїв. тридцять дві ворожі атаки станом на кінець минулої доби із сорока було відбито, а ще вісім бойових зіткнень до ранку продовжувалося, тобто до сьогоднішнього дня. Ну і в ході боїв на Донеччині у нас є також дуже такі цікаві колоритні події та епізоди боїв. Перш ніж перейти до Красногорівки, покажемо, як наші військові з двадцять другої окремої механізованої бригади затрофеїли танк «Бронесарай», він же танк «Черепаха», «Халабуда», по-різному там його називають. Якраз і бачимо, що підняли над ним український український прапор і фактично його доставили до наших позицій. В ході цього епізоду було також взято в полон і екіпаж цього танка, двох російських окупантів. Бачимо, наскільки масивний цей танк, скільки там на ньому всього наварено, різноманітного захисту, мангалів, листів якоїсь, не знаю, бронеметалу якогось, бляхи якоїсь. І от, власне кажучи, це вся масивна конструкція. Її завдання було, ну, все-таки вижити під ударами еф пі ві-дронів і завдати прикростей нашим військовим, або підібратися максимально близько до позиції, висадити десант, або ж підвести якийсь там провіант на позиції російських окупантів. Тобто ці от такі танки, танки-мангали, танки-сараї, навіть вони виконують такі особливі функції, місії на полі бою. Вони ще, як правило, і обладнані ребами, які глушать дрони, так, і от відправляють їх в гущавину саму, в густину бою для того, аби дрони, власне, не літали так активно, не падали, не і падали, оскільки от РЕБ під'їжджає ближче, власне, до зони ведення бойових дій на цьому танку. От і, власне, вдалося нашим військовим таку засідку на цей танк влаштувати і фактично його от сходу на марші затрофеїти і ще й полонених взяти. При цьому, ну, просто герої, красунчики наші військові, такий, справді, героїчний вчинок, за це потрібно точно нагороджувати. От така от ситуація у нас склалася в ході одного із боїв. Тим часом у Красногорівці окупанти намагаються просуватися далі. І бої тут у нас тривають у центральній частині міста. В принципі, просування окупантів незначні. Якщо ми на карту поглянемо, то ми побачимо тут якраз, що за останній час лише от в межах одного кварталу окупанти просунулися, це сто п'ятдесят метрів приблизно, і це відбувалося напередодні, якраз от субота-неділя, ці зміни з'явилися на карті. Ну, а бої ці, можливо, ще і наприкінці минулого тижня тривали за цей квартал. І от відтоді, в принципі, якогось нового просування тут не було зафіксовано, ну, але потихеньку бачимо, що квартал за кварталом, тиждень за тижнем, але Красногорівку потроху окуповують росіяни, і ситуація тут надзвичайно складна. Зараз за північну частину міста йдуть активні бої. І що стосується якраз південного відрізку фронту, то сьогодні Вугледар і Времівський виступ не обговорюємо. Там змін не відбулося, ситуація нам від минулого тижня загалом зрозуміла. Є дані по нових боях на Оріхівському напрямку. Тут у нас вдалося нашим військовим і втримати е, якраз е, свої позиції в районі Роботиного і Малої Токмачки. Ну, тобто йде мова взагалі про Роботинський так званий виступ, плацдарм, так, де окупанти намагаються просунутися до Новопокровки. Мала Токмачка у нас північніше, тут безпосередньо біля неї бої не йдуть, але згадане це село у звіті якраз відповідно про цей відрізок фронту. Ну і ще хочеться сказати, що хоча й не згадано, але про Нестерянку ми будемо говорити, тому що тут теж йдуть бої, і тут доволі активно ворог теж намагається повзти на північ бік Оріхова лісопосадками, за них відбуваються доволі такі гарячі постійні, постійні зіткнення. Ну і наприкінці нашого огляду сьогодні згадаємо також і про нові винаходи, так, інженерної думки наших військових. Працюють вони постійно над тим, аби ворога чимось здивувати. І от в Україні створили новий морський дрон під різні завдання, як пишуть журналісти і оглядачі, і спеціалізовані мілітарні видання. Зокрема, йде мова про дрон «Сталкер», який може долати шістсот кілометрів відстань і нести бойову частину сто п'ятдесят кілограм. Цей дрон може працювати і як розвідувальний дрон, і як логістичний, і як дрон «Камікадзе» безпосередньо так само. Кажуть також, що він може і там і під воду занурюватися, і з-під води атакувати певні цілі, аби його на фінальному етапі атаки не було помітно. Не знаю, чи це так, але тут ми бачимо цілком такий типовий мотор, який мав би двигун, який би мав би підніматися над водою і захоплювати повітря. Тому, власне, в цій конструкції очевидно, що це надводний дрон, абсолютно морський надводний дрон, але от було його презентовано вже як одну із таких нових розробок, модифікацій наших морських дронів. Я нагадаю, що у нас є дрони Sea Baby, Магура, які використовують спецпідрозділи ес бе у і ГУР. Цей же дрон коштує приблизно шістдесят тисяч євро, Сталкер. І якраз про його характеристики ми вже сказали, що швидкість можна додати, там максимальна швидкість сімдесят п'ять кілометрів, крейсерська п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, ну і доволі багато вибухівки він може на собі нести і вражати такі великі цілі судна із російської чорноморської флотилії, хоча більшість цих таких великих кораблів росіяни забрали аж до Новоросійська, туди ще доплисти треба. Ну от такі новини у нас надходять у контексті боротьби за Чорне море, і очевидно, що ми про, і про Крим, і про узбережжя, власне, наше чорноморське ще не раз у наших оглядах будемо говорити, згадувати про Азовське море так само. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку. Я ж вам дякую за активність під відео, як завжди, за ваші коментарі, за вподобайки, за поширення нашого відео. І побачимося обов'язково уже завтра у новому огляді карти бойових дій.